На прикордонні Сумщини російські Д Р Г не полишають спроб проникнути на українську територію, тож основні завдання тамтешніх оборонців кордону – спостереження та вогонь на випередження. Прикордонники полюють на ворожі ударні дрони і дрони-розвідники. Як несуть службу і готуються до зими, Олеся Боровик розкаже.
Добиратися сюди після дощів дуже важко. Це одна з крайніх позицій прикордонників на Сумщині. Ворога тут видно подекуди й неозброєним оком.
Тентований. Да, КамАЗ. Піш, іде на низ. Поки. Ну, йде посеред позиції.
Такі пересування росіян – то завжди поганий знак, кажуть військові.
Може, снаряди привезли, може, людей підкинули.
Від пункту спостереження йдемо далі. Купа дров, на повну йде підготовка до зими. А на імпровізованій кухні вже пахне обідом. Ігор – професійний повар, служить із перших днів повномасштабного вторгнення.
Це каша рисова буде, вторе блюдо. Салати робимо, все.
По цій позиції вже прилітало від армійців Р Ф.
Це у нас були перві приходи града. Гради як обстріляли, то попали, ну там і кухня горіла.
Тож довелося знову будуватися. Усі окопи наривали вручну, бо ж так близько до кордону не можна підігнати екскаватор чи іншу техніку. Допомагають обороняти сумські кордони і чотирилапі. У вас собак багато.
Так. Без собак не можна. Ну, ночі ну, стоїш, воно ж темно. Десь там побіг, гавкає, вже от, на чеку. От.
А пильність тут рятує життя.
Ворог не полишає спроб проникнення вглиб території України диверсійно-розвідувальних груп. Однак прикордонники, які діють в складі Сил оборони, надійно захищають державний кордон. Також ворог застосовує безпілотні літальні апарати для скидання на позиції Сил оборони вибухові пристрої.
Надошкуляються дрони камікадзе, особливо вночі, каже Олександр.
По звуку чуємо, да, сразу все на полі розсредоточуємося, приміняємо, що в нас є.
Лише за останній тиждень прикордонники Сумщини приземлили три ворожі шахеди.
Частина хлопців було обумовлено, стріляли на випередження по звукові. Частина ніби загороджений вогонь вели. Дивився в тепловізор і пробував по цьому вести вогонь і коректував нас.
Більшість військових з цих позицій за два роки лише раз були вдома, тож сподіваються якнайшвидше побачити своїх рідних.
Жінка є, двоє дітей.
Чекають вас, да?
Ну, ну.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.